Ми коли
Сьогодні у Коростенському міському палаці культури імені Тараса Шевченка відбулася нарада з актуальних питань розвитку та підтримки агропромислового комплексу у 2024 році.
прийняли 43 населених, а в першу чергу на плечі наших аграрників. Питання продовольчої безпеки було, є і особливо зараз залишається одне із головних. Тому на нашу долю, на нас з вами всіх випала така можливість підтримувати, робити, мати діалог з нашими сільхозвиробниками, те, чим ми на сьогодні і займаємося. На жаль, військовий стан і те, що сталося у нас, воно зменшило і посівні, і можливості реалізувати ту продукцію, яка вирощена, і наклало дуже багато проблем на всіх нас разом взятих. Але я повинен сказати нашим аграрникам щиру подяку за те, що вони працюють навіть в цих умовах і дуже багато роблять для того, щоб і Збройним силам допомагати, і на місці допомагати.
Під час заходу розглянули актуальні питання розвитку агропромислового комплексу в поточному році, кредитування аграрного сектору, обговорили заходи профілактики отруєння бджіл та деякі питання у сфері бджільництва, створення першого в області об'єднання водокористувачів, ефективність вирощування сільськогосподарських культур на зрошених землях.
Реальної роботи треба з кожним пайщиком, конкретно по кожному
Навели приклади успішної взаємодії бізнесу, органів місцевого самоврядування та державних органів.
підприємцю. І добавити цю структуру, треба це упрощати.
Мета нашої наради – це якраз десь консолідувати представників аграрного сектору району для того, щоб держава не тільки щось забирає, а й готова щось запропонувати і виступає в ролі партнера. В першу чергу, щоб ви бачили у нас партнера, а не тільки що потрібно давати. Ну, однозначно величезна всім вдячність, тому що відповідальний бізнес дуже гарно себе показав під час військового вторгнення, і без вашої підтримки і допомоги у співпраці з територіальними громадами і органами державного управління це було б неможливо. Ми дякуємо нашим Збройним силам, що ми маємо можливість сьогодні зібратися і спокійно проводити цей захід, спокійно займатися нашими справами.
Під час заходу разом зі словами подяки було передано два «Старлінки» 115-й окремій бригаді ТРО.
Я дуже вдячний кожному жителю Коростенщини за ту допомогу, яку вони з першого дня почали надавати. Я з першого дня цієї війни знаходжуся в вашому районі. Бачу, як це починалося, як воно відбувалося, як прості люди привозили харчі, консервацію, коли не було, ситуація складна, не було чим солдата накормити навіть. Я хочу запевнити, що 90% допомоги, яку ви надаєте, всі йдуть в мої підрозділи, які знаходяться зараз в районі виконання завдань на сході нашої країни. Тобто вся допомога максимально йде туди. Ситуація непроста, але люди наші нормально тримаються, нормально виконують завдання. Поки ми знаходимося в вашій області, ми приложимо всі зусилля в вашому районі, щоб і надалі тут було спокійно і тихо, мирно. Дякую за допомогу.
«Старлінки» допоможуть нашим захисникам та захисницям налагодити зв'язок, обмінюватися інформацією та спілкуватися з рідними.